А я за Польщу дуже пам'ятаю, отако ще було. Податки були дуже великі.
А які були податки?
То податки, що гнались дорогою корови, вівці, коні, називалися дрогови. Зато поляки накладали податок, мусила сплатити. Як ти втаїла дві-три корові, то вони прийшли тобі до, до хліва, порахували і за кожну корову, що йшла, і за коня, і за кожну вівцю, і за кожну гуску.
То за кожну корову треба було платити?
То називалося дрогове. А ще було таке спасне, що, приміром, так як у нас там те болото є, то було громадське.
Угу.
То не було нічиє власне, то було громадське, то було всіх людей, там пасли худобу. Називалося спасне, і за то податок платили. І за то паслись там корови, паслись свині, пас, кажу свині, вівці, гуси, і за то сплатив податок.
Угу.
То від гуски було п'ять грошів заплатити. Ти збрехала, маєш тричі гуси, і сказала, що ти маєш двадцять. Він прийшов ввечері до хліва, порахував гуси, і за кожну гуску записав, і за кожну гуску заплатила. І за ти називалося спасні, то був теж податок такий. Ну і секирація була. Секирував хату, хліви, обов'язкова секирація була.
То треба було теж, зап- теж платити.
Треба було платити так. То так, як ми, у нас була велика господарка, у нас було шість коров, була велика господарка, було двадцять чотири морги поля, а морг поля мав сімдесят п'ять сотих, то порахуй двадцять чотири морги, скільки було, скільки було гектарів було, вісімнадцять гектарів поля. То мусили, то мусили сто золотих заплатити на цілий рік. То вже як сто золотих заплатили, то вже то все було те спасне заплачене, і та секерація, і те дрогове. То вже раз на рік платили.
То то раз на рік платили, так?
Але то так рахували, то рахував, то так як у нас.
Рахували вже все, рахували.
Так як у нас то тато рахували, ага, то спасного маю тільки заплатити, дрогового тільки маю, секерації маю тільки, то все виходило сто золотих. А на сто золотих то треба було дві свині годувати. Добре дві свині годувати. Масло коштувало за Польщі два золотих, риш два золотих і цукор два золотих, а яйце п'ять грошів. Продавалося яйце п'ять грошів.
Ну.
Платили тобі за яйце. А хустина шалінова, така як тепер ті американські є, два золотих. То, а, порахуй, а мішок жита коштував дев'ять золотих, а мішок пшениці коштував, ну мішок центнер, я кажу, ну, кажу мішок, то я по центнерові, п'ятнадцять золотих.
Угу.
А до Львова заїхати в одну сторону треба було дати мішок жита. дев'ять золотих одна сторона поїзда коштувала.
Ого.
Автобуси не ходили, ніхто ніц не знав, тільки поїздом. дев'ять золотих. Одна сторона, дев'ять золотих на друга сторона. Тепер скільки треба було збіжжя продати, заїхати до Львова. Мішок жита геть, мішок жита назад. А як був бідний, що мав морг поля, або на тільки на город і хатину, він не мав що.